У цьому відео я даю повну розгорнуту відповідь на запитання нашої нової клієнтки про те, як проходити мій курс, це самий новий курс, до речі, який називається «Третини обличчя». Спочатку коротко про курс. Що це таке? Це курс трилогія. Тобто сам курс в собі містить три частини. І, в принципі, ці частини можна придбати і поодинці, але, звісно, якщо ви хочете мати такий комплексний ефект для обличчя, то я рекомендую купляти всі три частини разом, що й зробила наша клієнтка. Далі. Цей курс особливо класно підійде людям, які тільки починають. От якщо ви тільки зацікавилися моєю методикою, тільки підписалися, ще не займалися по суті, можливо, щось дивилися, то для вас цей курс підійде ідеально. Тому що там не дуже складні вправи, але вони дуже ефективні. Вони допоможуть вам як і додати тонусу, підтягнути там, де провисає, розгладити якісь зморшки там, де є затиски. І там є дуже класний баланс. Я даю як вправи активні для тонізації, посилення м'язу і так далі. І я даю релаксаційні та стретчингові техніки для того, щоб знімати надлишкову напругу. І таким чином ми приводимо м'язи всіх зон вашого обличчя в баланс, а це є запорука найкращого зовнішнього вигляду. Тепер про структуру. З чого складається цей курс? Загалом, якщо ви берете всю трилогію, то там буде 15 відеоуроків. Тобто по 5 на кожну частину. Значить, давайте почнемо з першої, це верхня третина обличчя. Там є 5 відеоуроків. І що це таке? Значить, тут ми пропрацьовуємо зону чола та зону очей. Тобто ми працюємо з горизонтальними зморшками, з вертикальними зморшками в міжбрів'ї, з горизонтальним заломом на переніссі і, звісно, з усіма проблемами, які виникають у нас в зоні очей, тобто нависання верхніх повік, гусячі лапки, набряки та зморшки під очима. От з цим працює перша частина третин обличчя. Значить, перший урок, відповідно, там є вправи, я там дуже детально пояснюю техніку кожної вправи, як виконувати, які є нюанси і так далі, вправи на чоло. Другий урок – це детальний розбір технік релаксації м'яз чола. Тому що, наприклад, якщо ми говоримо про міжбрівку, то, звісно, якщо у вас тут є спазм, то вам мало тільки робити вправи, потрібно ще релаксаційні техніки. Тому тут я це все детально пояснюю. Далі, третій урок, відповідно, це вправи детально розбираю на очі. Четвертий урок – це релаксаційні техніки на очі. І п'ятий урок – це нон-стоп тренування. Тобто всі вправи, які ми вивчили за 4 попередні уроки, які я виконую вже без пояснень, а просто ніби ми з вами на занятті. Тобто я просто вам кажу, тепер вправа така-то. І ми починаємо, ми робимо її, і я рахую 1, 2, 3, тобто ніби ви дійсно знаходитесь зі мною на занятті. І я там роблю потрібну кількість повторів, І повністю ви проробили всі вправи і проробили всю релаксацію. Отак от. І ідея в тому, що ви спочатку вивчаєте по навчальних уроках цих чотирьох, вивчаєте техніку, тому що важливо правильно робити вправи, не просто щось повторювати, а робити коректно, тоді у вас буде ефект. І потім ви користуєтеся п'ятим уроком, тобто нон-стоп тренуванням. Розумієте? І таким чином побудована кожна частина. Тобто в центральній частині обличчя, що ми працюємо над вилицями, над носогубним трикутником, над щоками та над губами. Точно так само. Спочатку вправи на цю зону детальна техніка, потім релаксація на цю зону детальна техніка, потім вправи на губи, релаксація на губи і потім нон-стоп тренування. Так само і нижня третина обличчя. Ми там працюємо з контуром, з під'язиковою зоною, з шиєю. Тобто все, що стосується, коли контур поплив, коли є друге підборіддя, коли шия не подобається і так далі. Так само вправи, релаксація на цю зону, вправи на шию, релаксація на шию і потім нон-стоп тренування. І, відповідно, як вам проходити цей курс? Спочатку, перший тиждень, я рекомендую вам вивчити вправи. Що означає вивчити вправи? Це не означає, що ви маєте їх запам'ятати от просто всі на пам'ять і там взяти і повторити без якоїсь підказки. Ні. Це означає, що ви маєте розібратися, як робити кожну вправу. І для цього конкретно потрібні уроки навчальні, які знаходяться в кожній частині курсу. В принципі, одного тижня для цього цілком вистачить. І потім вже з другого тижня ви вже повністю знайомі з технікою виконання вправ, вже навіть пам'ятаєте якусь частину, і тоді ви використовуєте тільки нон-стоп тренування. Тобто ви просто вмикаєте нон-стоп тренування першої частини, займаєтеся, другої і третьої. А як це робити? Комбінувати в один день або в різні? Значить, є два варіанти. Варіант перший – це ви робите нон-стоп тренування верхньої третини в понеділок, центру обличчя у вівторок, низу і шиї в середу, а потім повторюєте. І так ви займаєтеся постійно. Тобто виходить так, що ви пропрацьовуєте кожну зону, і поки ви пропрацьовуєте іншу на наступний день, так, перша зона відпочиває. І тоді ви дійсно займаєтеся без перерв, просто ви робите маленькі тренування кожного дня. Це один варіант. І я би його рекомендувала тим, у кого є або запит на збереження краси і молодості і відстрочення старіння, або є якісь, не дуже великі проблеми на обличчі, скажімо так. І є другий варіант, це коли ви берете і в один день одразу робите 3 нон-стоп тренування. Вони там невеликі, щоб ви не боялися. Тобто там одне нон-стоп тренування, воно десь займає там до 15 хвилин. Тобто навіть якщо ви зробите 3 один після одного, то це буде 45 хвилин. Це не дуже великі затрати по часу. Тому ви можете взяти і, наприклад, в понеділок ви робите всі 3 частини. Наступний день можна відпочивати або навіть не відпочивати. І робити отак от хоча б 2-3 тижні. Тобто або навіть щодня, або через день, якщо не вистачає часу. Ви таким чином зробите, знаєте, такий буст, дуже сильно так протрусите, навантажите ваші м'язи, так? І потім десь через 3 тижні ви зможете переходити на більш лайтовий режим, тобто займатися там 3-4 рази на тиждень. Вже не щодня або через день, а трошечки рідше.
Це такий варіант підходить людям, у яких більше проблем, скажімо так, з обличчям, і хочеться швидше побачити якийсь ефект. Тобто ви обираєте те, що вам підходить. І ще в цьому ж питанні дівчина запитувала, а що з масажами, тому що зараз на знижці, до речі, цей курс, зараз у нас сьогодні, яке у нас 27 листопада 2025 року, і у нас завтра Чорна п'ятниця, і у нас великі знижки. І от, наприклад, всю трилогію зараз можна придбати всього лише за $16, тоді як її звичайна ціна 69. Тобто ви економите дуже багато. І підкреслюю, що доступ до курсу у вас лишається назавжди, він безлімітний. Отже, а ще ця дівчина, вона придбала два масажі мої, лімфодренажний і anti-age масаж, які теж зараз на знижках, і там взагалі просто величезні знижки, тобто один масаж можна придбати за $5, а два за 8. Ну, це взагалі дуже маленькі гроші, теж доступ назавжди. І вона запитувала, як комбінувати ще й з масажем. Дивіться, значить, лімфодренажний масаж, він потрібен для того, щоб посилювати тік лімфи, знімати набряки і робити, щоб обличчя у вас, в принципі, виглядало таким більш сяючим і здоровим. Anti-age масаж потрібен для того, щоб працювати більш глибше з певними проблемами, особливо там, де є якісь затиски або дуже сильний птоз. Взагалі, я рекомендую anti-age масаж робити один раз на тиждень, якщо у вас дуже проблемне обличчя, прям дуже, можна робити двічі. А лімфодренажний масаж можна робити десь 2 рази на тиждень. Якщо у вас є набряки прям сильні і ви прям від цього страждаєте, тоді можна робити частіше, наприклад, через день. Але в цілому давайте візьмемо, що ми робимо один раз на тиждень лімфодренаж і один раз на тиждень anti-age. В принципі, це підходить плюс-мінус всім. От такий баланс, скажімо так. І тоді, як їх комбінувати з тренуваннями? Питання. Ви можете робити масаж і тренування як в один день, так і в різні дні. Правила, яке це забороняє, немає. Якщо ви хочете зробити тренування і масаж прям все разом, тоді ви спочатку робите тренування, а потім масаж. Це оце от важливо, не навпаки. Або ви можете робити їх в різні частини дня, тоді ви просто їх робите в різні частини дня. І неважливо, чи ви робите зранку масаж, ввечері вправи, чи навпаки. Тут вже ви просто дивитеся по своєму графіку, як вам це комфортно. Єдине, що якщо у вас дуже сильні набряки, то є сенс робити лімфодренажний масаж зранку, тому що ви одразу розженете лімфу і ви будете виглядати краще. Отак. Тобто, 2 рази на тиждень масаж, один раз лімфодренажний, інший раз anti-age, так? І як робити трилогію, я вам вже сказала. А далі ви можете вже дивитися під себе. Наприклад, ви бачите, що у вас вже класний ефект від вправ. І ви тоді можете, наприклад, робити вправи всього лише там 3 рази на тиждень, наприклад, і ще 2 рази робити різні масажі. Або, наприклад, навіть вправи робити 2 рази і 2 рази масажі. І ви вже будете самі розуміти, що потрібно вашому обличчю, після якої комбінації у вас найкращий ефект. Все, я вам бажаю класних покупок. Не забувайте, що знижки діють тільки до 30 листопада включно. Тому обирайте для себе найкращі курси і будьте завжди гарними поза віком.